Так, хлопці, по нюансам. В тому році ось тут цю пластину зварив, лопла була. Далі. Цей палець на циліндр лобу при оранці батько висверлював, уварував другу. Так. Далі. Сьогодні, в цьому році, получається, ця защитка полопала по сварці там контактній. З однієї сторони і з другої сторони так прихопив. І тут оцей ресівер. Не знаю, буде видно, не буде. Пробую. О! Тоже, коротше, він вже є зазор. Тоже лоб. Зараз полуавтоматом прихоплю. Та й десь через годин-дві поїдемо карбомід вносити з одну бакову суміш. Бурян разом оберемо. Примат, ще там щось є, наколотим. Якось так. Треба місцями підтягнути. По оприскувачу оцю всю шабаторію треба перенести десь на сантиметрів хоча б 10-15. Бо тут виходить цей винт. Коротше, щось вони халтуру зробили конкретно. Не нравиться мені воно. Це все ерунда. Його треба на ту сторону подвинути. Штанги хорошо грають. Ось. Навіть якщо самому цепляти, то незручно. В тому на 300 літрів було лучше зроблено. І треба попідтягувати, скажімо так, ці шланги. Тут опускає. Вже як буде пуста ємкость, треба буде погратися. І залізти в бочку, так само і тут слизить. Це одна там місце, друга там, з тієї сторони. Блін, і прямо на хрестовину хоче капати. Ну, як хоче, воно капало.
Так вроді покамість. Нічого, зараз це прихоплю. Вчора масло передку поміняв. Зад теж спустив, виляв 20 літрів. І ще десь треба 10 літрів доляти. З цим поліком теж, щоб долізти, скажімо так, от туди до тієї пробки. Коротше, дуже багатько треба розбирати. Десь тут. Ось 1, 2, 3, 4, 5. Так само та сторона. Плюс ось рычаги прикручені. Відпустити, познімати. Бокову так само відпустити, виняти. Тут легше було, щоб таке воно десь так вирізали, та і все, щоб до тієї пробки можна було долізти. Повернути оцю кришку зняти теж незручно. Ну нічого, працюємо.